Мені тринадцяти минало. Я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чогось було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі в бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло, та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже небо голубеє і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати. Не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала та й почула, що я плачу. Прийшла, привіталась, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бридня. А й досі, як згадаю, то серце плаче і болить. Чому Господь не дав дожить малого віка у тім раї? Умер би, орючи на ниві. Нічого б в світі я б не знав, не був би в світі юродивим, людей і Бога не прокляв.